Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ось такий чудовий пиріг на пательні. Для приготування нам знадобиться 150 г борошна, 150 г молока, 60 г соняшникової олії, 3 столові ложки цукру, 1 яйце, 2 яблука. До речі, можна використовувати груші, яблука, абрикоси, сливи, будь-що, що тільки у вас є. Ну і маленький шматочок масла. Також пакетик ванільного цукру та 1 чайна ложка розпушувача. Ставимо розігрівати сковорідку і кладемо на неї шматочок масла. А тим часом швиденько наріжемо яблука. Масло розтопилось і до нього ми додаємо 1 столову ложку цукру. Ось таку з вершечком. Почекали буквально одну хвилинку і викладаємо яблука. Ну а поки яблука тушкуються, приготуємо тісто. Вбиваємо одне яйце, додаємо 3 столові ложки цукру. Раз, два, три. Вливаємо молоко, олію і перемішуємо. Також можна додати дрібочку солі. Для цього рецепту зовсім не потрібен міксер. Чудово з цим справляється ось такий вінчик, або навіть виделкою можна замішати. Всипаємо борошно. Мало я не забула про ванільний цукор. І 1 чайну ложку розпушувача. Перемішуємо до однорідності. Ось таким має бути тісто, досить рідке. Хто полюбляє випічку з корицею, зараз можете трошки притрусити. Я не дуже люблю корицю, тому до яблучок просто виливаю тісто. Обов'язково накриваємо кришкою та чекаємо 5 хвилин. У мене електрична плитка і я ставлю температуру на п'ятірку з 9. Тепер за допомогою тарілки перевертаємо пиріг і обсмажуємо його ще з другого боку протягом 2 хвилин.
Такий чудовий пиріг в нас вийшов. Я люблю його розрізати надвоє, так як в мене пательня досить широка, перетерти яблучком і ще якісь додати ягідки. Ну і також, звичайно, що шматочок морозива. Тож я біжу смакувати, а ви йдіть готувати. Нехай смакує. Па-па!